Добрий ранок! Сьогодні у нас з вами заняття, дітки, народознавство. Будемо ми з вами сьогодні розмовляти про український рушник. Погляньте, будь ласка, що ви бачите перед собою? Ви бачите перед собою картину, яка прикрашена дуже гарними рушничками. Оселя, і по всій оселі висять рушнички. Рушнички прикрашені дуже красивою вишивкою, яка називається орнамент. Що, що вишити на рушничкові? На рушничкові квіти, листочки, птахи вишивають, а створюють цю красу майстрині вишивальниці і допомагають їм друзі, голка та кольорові нитки. Якими кольоровими виконані вишивки на рушниках? Кольори завжди бувають різні, і здавна кожен колір означав якийсь символ. Білий колір – це колір сили, червоний колір означав красу, дівочу вроду та кохання, тому ним часто вишивали квіти та калину. Зелена нитка – символ здоров'я та життя на землі. Зеленим зображали листочки, гілочки. Жовтий колір означало тепле сонечко, врожай, на який сподівалися люди. Чорний – символ землі, хлібороби праці, а голубий – блакитне ясне небо, що над нами. Дітки, послухайте оповідання про рушник. Український рушник. З давніх давен в нашому краї поважали вишивані рушники. Вважалося, що кожна дівчина змалечку має навчитися гарно та майстерно вишивати. І першим подарунком, що дарували дівчатка своїй мамі, були, звичайно, вишивані рушники. Рушник, оздоблений вишивкою, завжди був поруч з людьми. Вишиваними рушниками прикрашали хатину на свята. Коли народжувалася дитина, вишиваний рушник прив'язували до її колисочки. Рушнички були традиційним подарунком на новосілля, коли родина вселилася у новий будинок. Під час весілля вишиваними рушниками перев'язували сватів, а молодята ступали на рушники на знак того, що будуть завжди разом у любові та злагоді. Зустрічаючи дорогих гостей, їм неодмінно подавали духмяний каравай на вишитому рушникові. Вважалося, що вишитий рушник, подарований від душі, приносить щастя, здоров'я і оберігає від злих сил та будь-якого лиха.
Ви прослухали оповідання про рушник. Український рушник. Рушник – невід'ємний символ хатнього інтер'єру. Рушники бувають різних видів. Утирач, гостинник, стирок, стирач, покутник, подарунковий. Послухайте, будь ласка, віршик про біле поле полотняне, який написала Тамара Коломієць. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутняться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, застрибає навпрошки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі, біле поле полотняне рушником барвистим стане. У віршику розповідається, дітки, про рушник. Так? Давайте пригадаємо назви рушничків. Рушничок-росяничок – це рушничок для дівчаток, вишиваний на них квіти. Рушничок-грайлик для хлопчиків, вишивала на них дубове листя, виноград. Утирач – це рушник пропонували подорожнім і гостям, щоб утирати руки, узори прості на них. Рушничок-стирач для стирання столу, укривання хліба, кошика. Покутний рушник для ікон, вишивка особливо гарна, яскрава та колоритна. Кільковий рушник – багато вишитий рушник для прикрашання картин, фотографій. Дітки, наше заняття називалося народознавство. І говорили ми сьогодні з вами, дітки, про український рушник. Тож дома повторіть, будь ласка, чистомовку, промовляйте. Чок, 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 вишитий рушничок. Чка, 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 дали рушничка. Чку, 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 візерунки на рушничку. До побачення, гарних вихідних!